Капеланське благословіння на 11 грудня 24 року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається про той епізод, коли Господь говорить своїм учням: «Ось мені предстоїть прийти в Єрусалим, і всі книжники, старійшини і фарисеї знехтують мене, скривдять мене, поб'ють мене, видать на розп'яття і помру, але не бійтеся, на третій день я воскресну». І тоді Петро, відвівши в сторону, сказав, вмовляв його, докоряв йому: не треба так говорити, не треба на це йти. І тоді, повернувшись до учнів, Ісус сказав голос: «Відійди від мене, сатано, бо думаєш не про Боже, а про земне». І додав: той, хто не хоче відректися від себе, не взяти хрест свій, той недостойний мене. Ці слова, як на мене, сутність нашої віри. Знаєте, дуже легко бути віруючим, коли не треба підтверджувати віру свою справами. Тобто я можу бути цнотливим лише тоді, коли немає спокус. Я можу бути нежадібним лише тоді, або не красти лише тоді, коли у мене достатньо грошей. Я можу бути милосердним тоді, коли у мене надбагато є зайвого. Я можу бути ще якимось добрим, коли і так все добре. Коли мені не треба чим відділитися і щось віддати таке, що мені треба себе обмежити. Але Господь каже про те, що вірність, це частина віри, вірність, якраз і загартовується випробуваннями. Коли у мене немає, але я віддаю те, що майже не маю. Коли смертельні небезпеки находять, а я вірний залишаюсь.
От приблизно сьогодні, під час війни, весь патріотизм кожної людини, як би вона не говорила, покладається в тому, щоб захищати навіть при смертельній небезпеці, віддаючи життя, нашу країну, наші оселі, наших дітей. Якщо б ми це не робили, то немає жодного вірності нашій батьківщині, вірності нашій країні, вірності нашій родині. Бо воно, знаєте, було б пустим на словах лише. А ось захищаємося, і тоді в цій країні, в цьому народу є стержень самого народу, як єдиного цілого. Так і відносини з Господом. Я повинен бути вірним йому навіть в смертельно небезпечних обставинах, залишитися. І тоді я той, ким себе називаю. І про це каже Господь Петрові. Ми не шукаємо або ми не зміняємо свого шляху, якщо небезпека зліва або справа. Я ще нагадаю, є псалом такий 90, всім улюблений. Якщо біля тебе 1000 або 10 тисяч з правої сторони тебе, то не бійся, вони всі попадають, але вони стануть і будуть проти тебе воювати. І ти повинен стати перед ними, не побоятись. Так, віра, знаєте, перевіряється. Те військо і тисяч зліво, і 10 тисяч справа, вони стануть проти тебе, і ти повинен стати перед ними. І коли ти підеш з Божою силою, то тоді вони й впадуть. А якщо ти злякаєшся на відстані і побіжиш назад, то і Господня сила тобі не буде допомагати. Бо ти не залишився вірним і не віддав своє життя цьому прийняття рішення, щоб це зробити. І тут Господь говорить, що якщо ти виконуєш Боже, ну не бійся, чим це закінчується. Воно все одно закінчиться добрим, бо Господь на твоїй стороні. Що б не сталося, ти будеш на Божій стороні, на Божій правді, і Господь проведе тебе в вічне життя. Амінь.